Збираємо велике замовлення для клієнта, оптове замовлення, тому що людина замовила там по 30 браслетів отакого бордового кольору, а також чорного кольору. Це браслети від Спірідона Тріміфунського, привезені з острова Корфу, з Греції. Це чобіток, така святинька, в якій всередині знаходиться філахта, освячена на його мощах. Паракорду він сплетений, розтягується даний браслет, хорошо тримається він на руці. Скоріш за все, це для жінок. Льош, поможи мені затягнути. А та треба було одною рукою знімати. Знімаєш? Затягуємо. І дивіться, як гарно він виглядає. Виготовлений він з мельхіора. Мельхіор — це, в принципі, аналог срібла. Хто почитає святого Спірідона Триміфунського і знає про цю святиньку, не має змоги туди поїхати і придбати самому, замовляйте в нас, ми звідти на постійній основі вже більше ніж півроку возимо. Зараз все це гарно запакуємо клієнту та відправимо. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю, там є в нас, до речі, ще підвіски є святого Спірідона. Ви можете зайти, обрати, замовити, ми швидко вам доставимо.